Вони першими вирушили на фронт, а нині отримали службове житло. Дружина спецпризначенця Тетяна Вітер не може стримати сліз. Каже, сьогодні здійснилась їх велика мрія.
Безмежно щасливі. Ми до кінця не вірили, що <laughs> цей день настане, але ось він настав. Цю квартиру наша сім'я отримала завдяки нашому герою, моєму чоловіку Вітер Павлу. Дуже хотіла б йому зараз зателефонувати і повідомити цю звістку, але, на жаль, ну, немає зараз такої можливості. Тільки як вона з'явиться, обов'язково його розкажу про те, що от наш довгоочікуваний дім вже є.
Начальник головного управління Нацполіції в області Сергій Безпалько зазначає, зараз питання виділення житла стоїть на контролі як у Міністерстві внутрішніх справ, так і в керівництва Національної поліції України. Відтак обіцяє, будуть робити усе можливе, щоб правоохоронці, які захищають кордони, були забезпечені житловими умовами.
Безумовно, ми підходили до того процесу досить разом я зі своїми заступниками, щоб це було достатньо об'єктивно і дійсно отримували житло тільки ті працівники, які в першу чергу відповідно несуть згідно чинного законодавства гарну службу, заслуговують на отримання цього житла. Так воно є. Сьогодні ми бачимо, що також зібралися найкраще. В першу чергу це ті, хто кинулися в бій. Тільки-но пішла звістка про війну, саме хлопці спецпризначенці, також і поліцейські з інших територіальних підрозділів, не вагаючись, виявили бажання і в більшій своїй частині несли службу в зоні бойових дій.
Загалом квартири отримали 22 родини прикарпатських поліціянтів, які боронять Україну. 13 з них на війні отримали поранення різних ступенів важкості. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».